Ну, насправді далекобійна зброя – це один із елементів, в тому числі і з елементів нашої майбутньої перемоги. Про це говорив, власне, і сам Володимир Зеленський. А ще один кейс піднімався цього тижня досить таки активно, це мирний кейс. І ось з'явилася інформація про те, що президент Зеленський і Сі Цзіньпін можуть зустрітися вже в жовтні через покращення дипломатичних контактів між країнами. Про це пише Reuters з посиланням на екс-заступника міністра закордонних справ України Олександра Чалого. Натяки на те, що відносини покращилися, вони були і раніше, але тут питання в іншому. Ми знаємо ті 6 пунктів, про які говорить Китай. І до чого нас може схиляти лідер КНР в даному разі?
Те, про що зараз говорять, про можливу зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіна, ця історія більше в тому, що Китай намагається не залишитись за бортом потенційного переговорного процесу. Це навіть не про те, щоб спробувати зараз нав'язати свій сценарій, як те, щоб бути в процесі. Поки що мені здається, що Штати, що Китай самі не вірять в те, що якісь реальні переговори з реальним результатом в найближчому майбутньому можливі. Через ряд причин. Одна з основних причин те, що ми з Російською Федерацією знаходимося на різних полюсах взагалі уявлення про те, яким має бути цей мир. Кожна зі сторін, і ми, і Російська Федерація, хочуть здобути для себе більш вигідну переговорну позицію. І знову ж таки, Китай та Сполучені Штати Америки, як найбільші світові гравці, вони хочуть, щоб наприклад, Китай не хоче, щоб Штати були арбітром, що вирішує цю ситуацію, Штати не хочуть, щоб цим арбітром був Китай. А третьої сторони, яка може бути арбітром і гарантом, також немає. Тому що коли Джей Ді Венс говорить про такі, ну, деякі речі із бачення, як цей конфлікт має бути врегульований, ну, те, що вони нереалістичні, це одне питання. От навіть зупинимось на демілітаризованій зоні, яка має бути такою, що зупинить Росію від потенційного наступу.
Угу.
Тому що це саме твердження є найбільш парадоксальним, бо це має бути найбільш мілітаризована, демілітаризована зона у світі, оскільки, ну, яким чином, яка лінія, то це просто уявлення от на рівні стіни.
Де вона взагалі проходитиме? Якщо по території Росії, то добре, це влаштовує, але ж не по території України.
<laughs> То вже непогано, так.
Ось, ну, хто має бути гарантом безпекових цих питань і так далі. Це все питання, які навіть на йоту не наблизились за останні місяці до вирішення. Тому що якщо говорити про справжню заморозку війни, тобто не переведення її в гібридний формат, щоб здихатись просто, а заморозку. Заморожених, реально заморожених війн ми маємо зараз дві. Це корейська, яка досі триває, але вона в замороженому статусі, і війна на Кіпрі. Всі інші формати – це гібридні, навіть не заморозки, це просто скинути відповідальність з себе, нехай вони там уже доборюються якось в цій багнюці до кінця. І поки що навіть наближення до того просто спільного бачення немає. Тому для того, щоб переговори почались, має сформуватись якийсь предмет для переговорів. Я його поки що не бачу. Можливо, там десь з високих кабінетів видніше.
Ну, насправді, запропонований і Джей Ді Венсом мирний план від Трампа, і прозвучав імовірний план від Олафа Шольца, і мирне врегулювання від Китаю. Тут у всіх цих новинах взагалі перегукується це все досить, досить, досить близько з кремлівським баченням. Ви не знаходите?
Ну, ми тут намагаємось врятувати ситуацію, тому що дуже довгий період часу ми для себе обрали стратегію пояснювати нашим партнерам, чому насправді цей мир тут і зараз неможливий, що це не війна за територію, що це екзистенційний конфлікт, що Російська Федерація не просто хоче окупувати частину наших територій, вона прагне знищити Україну, поняття українства, що без України неможлива їх імперія і так далі. Але це все дуже складно, як виявилось, для розуміння наших партнерів. Можливо, вони десь для себе і розуміли, але також розуміли, що електорати цього не пояснять. Тому нам довелось дуже швидко стратегію змінювати. Як на мене, історія от навіть з мирним самітом – це більше історія про імітацію бурхливої діяльності для того, щоб отримати пальму першості в питанні мирного врегулювання якогось потенційного, щоб не віддати ініціативу тут Росії, тому що всі бігають з тими мирними планами, суетяться. На Росії постійно говорять про те, що ми ніколи від переговорів не відказувались, собственно. І нам потрібно було просто зробити свій хід і так треба визнавати, що російський наратив є домінуючим. Повторюсь, з нами знову зіграла злий жарт недооцінка супротивника. Спочатку це зіграло злий жарт проти росіян, тому що вони нас недооцінили, потім у нас відбулось запаморочення від успіху, ми почали недооцінювати їх. Тепер це стосується в тому числі і інформаційно-дипломатичного простору, скажімо так, тому що на перших порах, оскільки у нас була безпрецедентна єдність, ми всі діяли як єдиний організм, єдина інформаційна армія, умовно, ми також перемагали. Але коли дійшло питання до системності, системність на Росії більш якісна, ніж у нас, і вони в цьому питанні працюють більш послідовно. Ми робимо висновки, нібито так видається, і намагаємось зараз наздолужити цю історію. Але визнати, що Росія зараз знаходиться в більш вигідній позиції, потрібно однозначно.
Ну і ось ці всі новини про мирне врегулювання на умовах Кремля, звісно, досить швидко підхоплюють пропагандистські медіа та й сам Путін. Він напередодні на форумі в Санкт-Петербурзі знову говорив про те, що він не відмовлявся від переговорів, але знову ж таки через те, що можуть нам передати далекобійну зброю, заговорив і про червоні лінії, лякав як традиційно ядерною зброєю. Отже, сьогодні з'явилася новина, Reuters про це пише, що ФСБ Росії заявило, що позбавило акредитації 6 британських дипломатів у Москві, звинувативши їх у шпіонажі та підривній діяльності, що свідчить про лютий гнів Кремля. Ось таке враження, що ось ці ракети Storm Shadow вже летять на Кремль. От що відбувається? Я так розумію, що панікують. Тим не менш, навіть якщо вони в виграшній позиції, але ж все одно паніка присутня.
Так, ракети ще не летять, але на Росії вже горить. Безумовно, панікують. І по цій паніки могло бути більше, якби наші партнери дотримувались пропонованої Еммануелем Макроном стратегії, точніше політики стратегічної невизначеності. Це поки що було найбільш внятне щось зрозуміле з того, що взагалі звучало на цьому високому рівні. І десь це і певні елементи вводяться в практику, але не повною мірою. Безумовно, ну якраз те, що ми доходимо до того етапу, коли все-таки дозволи ці отримаємо, показує, що ми якусь роботу над помилками робимо, і вона є певною мірою ефективною. І такі моменти, вони, безумовно, вибивають Росію з колії, їм потрібно шукати якісь варіанти вирішення ситуації. От почали Курську операцію, це нова вводна, яка змусила їх нервувати і шукати вирішення цієї проблеми. Але ми занадто довго затягнули зі святкуванням, і вони з проблемою впорались. Принаймні в інформаційній площині витіснили це. І навіть цей візит в Монголії, який відбувся, це була як реакція на Курську операцію для відведення фокусу уваги. І спрацювало це дуже добре, можливо, навіть краще, ніж на Росії сподівались. А ми не підкинули ще одну якусь додаткову проблему. Просто для того, щоб Росія не встигала реагувати, нам потрібно закидувати. Курська операція, тепер вже, ну, буде ця історія з завданням ракет вглиб. Але нам не потрібно чекати, поки ми це зробимо, і часно святкувати, а одразу планувати наступний крок. Також дуже сподіваюся, що це зараз відбувається.
Ну, Максиме, чекатиму на позитивні новини, чекатиму на цей дозвіл. Будемо слідкувати за реакцією в Кремлі. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Максим Несвітайлов, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на канал Oboz.ua, аби знати більше. На цьому ставимо крапку і побачимось.